Мітинг за відсторонення режисера Андрія Білоуса. Хто підтримав?
Не мовчи! сорок шість!
Чим поділилися з нами?
Ага, мене звільняють, тому що не дала.
І що ж відбувалося під час цього мітингу? Режисера Андрія Білоуса таки відсторонять від посади керівника молодого театру. Про це повідомили в К М Д А. Хоча напередодні стверджували, відсторонити не можуть, бо немає законних підстав. Працівники театру написали дві заяви до К М Д А. Одну підписали сорок шість людей, вони закликали відсторонити режисера. Другу заяву підписали дев'яносто чотири працівники, вони навпаки наполягали залишити Білоуса на посаді. А от на підтримку тих сорока шести людей влаштували мітинг.
Ось ці люди позаду мене прийшли до молодого театру, щоб підтримати сорок шість працівників молодого театру, які вирішили виступити відкрито проти Андрія Білоуса і проголосували за відсторонення його з посади керівника театру.
На мітинг прийшли відомі актори, режисери, письменники і студенти мистецьких закладів освіти.
Я прийшла саме підтримати тих сорок шість сміливих людей, які не побоялися і встали перед очима у Білоуса, тому що він має відповідати за всі свої вчинки.
Акторка Дар'я Петрожицька розповідає, що Андрій Білоус у неї викладав під час навчання в Карпенка Карого.
На моїй пам'яті такого не було, можливо, просто це мене не стосувалося. Зараз, чуючи ці історії, ти розумієш, що це дуже довго замовчували, бо боялися. І тепер я хочу підтримати тих людей, які бояться, тому що не треба боятися. Саме об'єднавшись, ми можемо привести його до закону.
А от акторка Катерина Вишнева теж знайома з Андрієм Білоусом. Каже, навіть має досвід співпраці, яка не склалася. У минулому вона актриса молодого театру, нині ж грає в театрі «Золоті ворота».
Я являюсь частково жертвою харасменту, тому що в цей театр я потрапила вже в тридцять років, і приймати до мене такі дії, як до студенток, було важко, бо тьотя вже доросла і come on, ну не все так просто зламати мені психіку. Але е, після того, як е, я чітко поставила свої умови е, і сказала, що я не дам, я була звільнена з театру. В якийсь момент і мене познімали з багатьох ролей, і коли я сиділа в кабінеті, мені сказали, ну, треба вміти вибирати пріоритети і бути зговірливішою.
Каже, про цю ситуацію розповідала, але тоді, десять років тому, ніхто не надав цьому значення. Режисерка, сценаристка та драматургиня Наталка Ворожбит ставила в молодому театрі свою першу виставу. Теж не змогла залишитися осторонь.
Мене шокувало, що це можливо в таких обсягах Але я не те, щоб дуже здивувалась. Я знаю ситуацію в театральних інститутах, я знаю ці стосунки з майстрами.
Кінорежисерка та письменниця Ірина Цілик також прийшла підтримати колег.
Насправді всі ці історії про насильство і домагання в українській мистецькій спільноті, вони стосуються людей різних поколінь. І дуже багато історій замовчувались роками.
У професійному житті Ірини Цілик не було харасменту.
Я мала історії, коли, наприклад, хірург, який мав мене оперувати, до мене домагався. І тоді мені було дуже мало років. Я посоромилася написати на нього скаргу.
Тож усі зібралися біля молодого, аби їх почули. Далі мітинг перенісся під двері К М Д А. Тут ми зустріли акторку Риму Зюбіну. Вона прийшла на мітинг із сумочкою з надписом «Ти гарна, коли у собі не маєш страху». І сама зробила до неї білу стрічку.
От у мене тут сорок шість, не мовчи. Білий колір – це колір боротьби з домашнім насильством, який саме ініційований чоловічим рухом.
Так підтримує колег. Рима Зюбіна сама двадцять два роки служила в молодому театрі.
Я пішла з молодого театру наприкінці дев'ятнадцятого року через психологічні обставини, які створив Андрій Білоус. Знімалися мої вистави, які йшли з аншлагами. Я пішла сама, і, але тоді вже були в театрі ці чутки і ці розмови.
Рима Зюбіна ще до оприлюднення історії розмовляла з колегами про те, як можна це припинити. Та поки дівчата самі не заговорили б, притягнути до відповідальності не вийшло б.
Мені одна дівчинка написала, ну, тобто, коли я написала, що давайте будемо писати всі наші пости під тегом «Не мовчи», а, і так підхопилося це все.
Одна з учасниць мітингу влаштувала символічний перформанс. Дівчина роздягнулась і топлес просто на морозі ходила під адміністрацією, однак буквально декілька секунд. Правоохоронці затримали дівчину. Інших учасників це збурило.
А де дівчина, скажіть, будь ласка?
Ми її забрали в приміщення.
Чому ви забрали її в приміщення?
Ну, тому що на вулиці холодно.
Дадуть одяг, одягнеться.
Кажуть, порушує порядок. Однак згодом дівчину відпустили вже одягнену. Ми познайомилися з нею. Це Софія Табацька.
Як акторка я вважаю, що це не має відбуватись, ну, типу, в театрі в першу чергу. Плюс, типу, ми тут більше за те, щоб притягнули його до закону.
А от на час слідства мають відсторонити від роботи, каже Софія.
Але це ж логічно, що поки йде слідство, ви не маєте працювати. Ну, тобто у вас є шанс, поки, типу, йде слідство, ви ще можете себе показати як з якоїсь доброї сторони, ще може бути і якийсь шантаж, ще є оцей момент, що у людини ще є влада.
Також на мітингу був директор департаменту культури Сергій Анжияк. І врешті Андрія Білоуса таки відсторонять від посади керівника молодого театру. У К М Д А відбулася зустріч з активістами. Під час цієї зустрічі обговорили подальші кроки. Тож ми продовжуємо слідкувати за цією історією.